У кожному селі, де земля годує людину, зерно завжди мало особливе значення. З нього народжується хліб, каша, борошно, усе те, що тримає силу в домі. І хоч зараз у кожному магазині можна купити будь-яке борошно, справжній господар знає: своє, свіже, перемелене власноруч завжди краще. Воно пахне інакше, має іншу вагу, а головне, у ньому є живе зерно, а не мертва пилюка. Саме тому ручний млинок – це не просто пристрій, а маленький помічник, який повертає господарю незалежність і відчуття справжнього домашнього господарства. Мати власний млинок – це, по суті, мати свою маленьку млинівню під рукою. У старовину кожна родина прагнула мати жорна, нехай маленькі, кам'яні, ручні, але свої. Бо коли прийде час молоти зерно, не треба ні просити, ні чекати, ні їхати до когось. А ще це давало можливість завжди мати свіжу муку для випічки чи корм для птиці. І нині, коли електрика буває не завжди, а готове борошно часто дорожчає, ручний млинок знову стає актуальним. Його можна зробити самому з простих речей, і він не підведе ні в якій ситуації. Для селянина такий млинок – це не просто пристрій, а справжня гарантія самостійності, бо зерно, як відомо, це багатство. І вміння його перемолоти – це вміння перетворювати працю землі на поживу. Ручний млинок дає можливість використати кожне зернятко без втрат, без відходів, без залежності від електрики. Особливо це важливо в сільських умовах, коли часто бувають перебої зі світлом або немає змоги підключати великі механічні млини. Тоді саме руки стають двигуном, а спокійна праця приносить реальний результат. Є ще одна сторона цього – економічна. У кожному домі є кури, качки, іноді свині чи кози. Для них часто треба подрібнене зерно, щоб краще засвоювалося. І купувати комбікорм – дороге задоволення. А якщо зробити ручний млинок, то можна молоти те саме зерно, що й для хліба, просто грубше. Так виходить натурально, без домішок і з великою користю. До того ж, навіть невеликий млинок може перемолоти кілька кілограмів за годину. Достатньо, щоб вистачило для домашніх потреб. Є в цьому ще й певна моральна насолода. Коли ти власноруч кришиш зерно, чуєш, як воно хрумтить між каменями чи металевими дисками, відчуваєш, що робиш щось справжнє. Людина стає частиною стародавнього процесу, що супроводжував людство віками. Це не просто робота, це спокій для душі.
Кожен, хто хоч раз молов зерно вручну, знає цей стан, коли думки втихають, руки роблять, а всередині народжується відчуття зв'язку з предками. Багато хто думає, що зробити млинок – це справа складна, але насправді все простіше. Ручний млинок – це найпростіша механіка, дві поверхні, що труться одна об одну, і ручка для обертання. Але саме в цьому його сила. У ньому нема що ламатися, нема що зношуватись швидко, а головне, він завжди під рукою. Коли в хаті є зерно, млинок і руки, тоді хліб на столі буде завжди. Раніше в селах навіть було звичним мати невеличкі жорна, що передавалися з покоління в покоління. Вони займали небагато місця, стояли десь у коморі або на печі, і їх діставали щоразу, коли треба було змолоти трохи пшениці чи ячменю. Діти пам'ятали, як бабуся крутить ручку, а зерно сиплеться вниз білою стежкою. Так народжувався запах теплого хліба й домашнього затишку. І нині цей дух можна повернути, навіть зробивши простий млинок власноруч, з дерева, металу чи каменю. Така праця не лише дає користь, а й виховує ощадність. Людина, що вміє зробити і користуватись ручним млинком, вже не боїться нестачі, бо вона знає, що будь-яке зерно можна обернути в їжу, навіть без електрики, без складних машин. Це ніби маленький символ господарності, уміння забезпечити себе власною працею. Отож, ручний млинок – це не просто знаряддя, а ціла філософія сільського життя. Він навчає терпінню, наполегливості, а головне – дає результат, який можна відчути руками, побачити очима і скуштувати на власному столі. Хто хоч раз зробить свій хліб із власного помелу, той уже ніколи не захоче повернутися до покупного борошна, бо своє завжди смачніше, чистіше й дорожче серцю. У наш час, коли все механізоване і автоматизоване, ручний млинок ніби нагадує людині про справжнє, про працю, що має зміст. Він не шумить, не споживає електрики, не ламається від перегріву. Він працює стільки, скільки працює людина. І, можливо, саме тому такі речі нині знову набувають цінності, бо повертають нам зв'язок із землею, із зерном, із простотою, яка завжди була основою сільського життя. Тож, якщо у вашому домі є трохи зерна і бажання зробити щось своїми руками, ручний млинок стане чудовим початком. Він не потребує великих витрат, зате приносить велику користь, бо кожна крихта хліба, зроблена з власного помелу, це не просто їжа, а результат справжньої праці, у якій є душа.
Щоб зробити ручний млинок для зерна своїми руками, потрібно спочатку зрозуміти сам принцип його роботи. Млинок – це, по суті, два поверхні, між якими перемелюється зерно. У старих жорнах ці поверхні були кам'яні, у сучасних породіматасах можуть бути металеві, дерев'яні або комбіновані. Головне, щоб вони могли притискатися одна до одної, але не настільки сильно, щоб зерно не проходило, і щоб цей тиск можна було регулювати. Відстань між жорнами або дисками – це і є міра помелу. Чим ближче вони притиснуті, тим дрібніше борошно, чим далі ж, тим грубіше виходить помол, зручний для круп або корму. Починати варто з основи. Найкраще зробити корпус із дерева, воно легке, міцне, не іржавіє і приємне в роботі. Для основи можна використати товсту дошку чи невеликий брус, у якому буде закріплена нижня частина млинка. Зверху встановлюється рухома частина, диск або коло, яке обертатиметься за допомогою ручки. Важливо, щоб вісь обертання проходила рівно через центр, інакше млинок буде працювати нерівномірно, зерно розсипатиметься, а помел стане нерівним. Якщо є можливість, можна використати старий металевий підшипник, він забезпечить плавний рух. Для помелу зерна потрібні дві тертючі поверхні. Їх можна зробити з товстих металевих пластин, наприклад, із старих дисків від циркулярної пилки або жорстких сталевих кіл. Головне, трохи шорстка поверхня, щоб зерно розтиралося, а не ковзало. Якщо ж хочеться зробити ближче до старовинного типу, можна взяти два камені з рівною поверхнею – базальт, граніт або піщаник. Камінь має бути міцний, без тріщин і добре відшліфований. Кам'яний млинок дає дуже м'яке, натуральне борошно, бо не нагріває зерно. Металевий – швидший і практичніший, але може трохи гріти зерно при довгій роботі. Ручку для млинка можна зробити з будь-якої металевої або дерев'яної палиці довжиною двадцять-тридцять сантиметрів, щоб вистачало сили крутити без надмірного зусилля. Вісь треба надійно закріпити до верхнього диска, щоб вона не хиталася. Місце кріплення змащують мастилом, навіть звичайною олією, щоб обертання було легким. Дуже добре, коли ручка має можливість від'єднуватись, тоді млинок легше зберігати. Ще одна важлива деталь – бункер для зерна. Його можна зробити з металевої банки, пластикової пляшки або дерев'яного жолобка. Він повинен подавати зерно в центр між жорнами рівномірно, щоб не перевантажувати млинок. Знизу можна встановити невеликий ящичок або миску, куди буде сипатися готовий продукт. Деякі майстри роблять спеціальну тканинну накладку, щоб пил не розлітався.
Якщо ви хочете зробити більш сучасний варіант, можна використати стару ручну м'ясорубку. До неї додають зернодробильні насадки або саморобні рифлені пластини з металу. Такий варіант підходить для кукурудзи, ячменю, вівса, а для пшениці краще все ж використовувати дискову систему. До речі, ручну м'ясорубку зручно прикручувати до столу, це дає стабільність під час роботи. Під час виготовлення треба пам'ятати про безпеку. Усі металеві частини слід добре відшліфувати, щоб не залишалось гострих країв. Якщо використовуються дерев'яні деталі, їх варто покрити лляною олією або харчовим лаком, щоб дерево не вбирало вологу. Не рекомендується використовувати фарбу чи технічне мастило, воно може потрапити в зерно. Для регулювання помелу найзручніше передбачити гвинтову систему. Це може бути проста шпилька з гайкою, яка дозволяє притискати або відпускати верхній диск. Так можна вибрати потрібну густоту борошна від грубого, схожого на крупу, до тонкого, як для випічки. Якщо зробити кілька фіксованих положень, користуватись буде ще простіше. Також варто подумати про стійкість. Коли млинок стоїть на столі, він має бути добре закріплений. Для цього можна прикрутити його до дошки або столешні болтами, або зробити невелику раму з ніжками, щоб ставити на підлогу. Головне, щоб під час обертання нічого не хиталось і не розсипалось. Після кожного використання млинок треба очищати. Досить просто продути або витрусити залишки зерна, щоб вони не залежувались і не привертали комах. Раз на кілька тижнів можна протерти жорна сухою тканиною. Якщо ж у роботі використовувався метал, його варто іноді змащувати краплею олії, щоб не з'являлася ржа. Для тих, хто любить експериментувати, можна додати навіть невеликий ремінний привід, наприклад, від старого велосипеда. Тоді млинок можна обертати ногою, залишаючи руки вільними. У селах нерідко робили такі пристрої, прості, але дієві. Навіть дитина могла молоти зерно, крутячись на табуретці, як на велосипеді. Зерно для помелу також має значення. Воно повинно бути сухим, без вологи, інакше буде прилипати та важче перемелюватись. Найкраще зберігати зерно в полотняних мішках у сухому місці, щоб у будь-який момент можна було взяти жменю і змолоти стільки, скільки треба.
Це особливо зручно, бо свіже борошно зберігає свої поживні властивості лише кілька днів, а потім поступово втрачає аромат і вітаміни. Тому ручний млинок – це не лише знаряддя праці, а ще й спосіб контролювати якість свого харчування. У ньому можна молоти не лише пшеницю, а й жито, гречку, кукурудзу, овес, навіть сухий горох. Кожен вид зерна дає свій смак і користь, а можливість мати вдома такий пристрій – це справжня перевага для будь-якого господаря. Головне у виготовленні млинка – не поспішати. Треба все зробити рівно, перевірити кожну деталь, щоб нічого не хиталось і не скрипіло. Бо, як і в будь-якій сільській справі, тут важлива точність і терпіння. Хто зробить свій млинок добротно, той буде користуватись ним роками. І коли взимку чи в негоду почуєш тихе скрипіння ручки, а в миску сиплеться свіже борошно, відчуєш справжню радість від простої, але мудрої праці. Колись у давні часи, коли в селах ще не знали про електрику, кожен господар мав свої жорна. Вони стояли у кутку хати чи в клуні, накриті рушником або мішковиною, і чекали свого часу. Коли треба було змолоти зерно, діставали їх, насипали пшеницю чи ячмінь і поволі крутили. Здавалося б, проста справа, а насправді ціле мистецтво. Бо щоб помол був рівний, треба відчувати руками, як іде зерно, слухати, як воно шелестить між каменями. Старі люди казали, якщо жорна співають, буде добрий хліб. І справді, звук ручного помелу був е, своєрідною музикою села. Такі жорна робили з твердого каменю, найчастіше з базальту чи граніту. Верхній камінь мав отвір посередині, куди засипали зерно, а нижній був нерухомий. Крутили верхній за допомогою дерев'яної ручки, вставленої в отвір збоку. Усе це трималося на простій дерев'яній підставці. Така конструкція служила десятки років. У багатьох родинах жорна передавали від діда до внука, бо вважалося, що вони приносять добробут і хліб у дім. У селах на Поліссі і на Поділлі ще й тепер можна знайти старі жорна в сараях або біля парканів, мовчазні свідки того, як колись мололи зерно. Дехто навіть використовує їх і тепер, бо каже, що борошно від них особливе, воно живе. Адже камінь не перегріває зерно, і всі корисні речовини залишаються всередині. І дійсно, старі господині помічали, що хліб із такого борошна довше не черствіє і пахне сильніше. Потім прийшли часи, коли люди почали вигадувати простіші пристрої.
Хто не мав каменю, робив жорна з дерева, насікаючи поверхню ножем, щоб створити тертя. Таке борошно було грубше, але цілком придатне для каш чи коржів. А хтось придумував металеві терки, шматок жерсті з отворами, по якому терли зерно, щоб зробити крупу для птаства. Робота була тяжка, але в господарстві нічого не пропадало, і люди вміли знаходити вихід із будь-якої ситуації. У пізніші роки, коли з'явилися залізні вироби, почали робити ручні млинки з металевими валками або рифленими дисками. Такі млинки продавалися на базарах або виготовлялися місцевими ковалями. Вони нагадували м'ясорубку, тільки з більшими зубцями. Люди цінували їх за простоту і довговічність. Міцний метал, надійна ручка і роби собі, скільки сили вистачить. У наші дні багато господарів відроджують ці традиції. Дехто бере старі м'ясорубки, змінює насадки і робить із них зернодробилки. Інші виготовляють справжні копії старовинних жорен, ставлять їх на подвір'ї не лише для роботи, а й як символ хліборобської праці. Бо жорна – це не просто механізм, це пам'ять народу. Біля них завжди було життя. Там говорили, співали, діти гралися, а господиня слідкувала, щоб борошно сипалось рівно. Сучасні майстри часто поєднують старе з новим. Наприклад, хтось бере старий велосипед і прикріплює до його колеса ремінь, який крутить диск млинка. Тоді можна молоти зерно ногами, не стомлюючи рук. Є й такі, хто використовує старі електродвигуни від пральних машин, але залишає можливість ручного обертання на випадок, якщо немає світла. Це вже, можна сказати, оновлена версія старих сільських жорен, розумне поєднання давнього досвіду і сучасної кмітливості. У народі казали: не той багатий, хто грошей має, а той, у кого млинок не зупиняється. Бо млинок – це знак, що в домі є зерно, є праця, є хліб. Навіть у найскрутніші роки люди берегли свої жорна, ховали їх від влади чи війни, бо знали, поки є чим молоти, буде що їсти. І справді, не раз саме завдяки таким простим пристроям сім'ї переживали голодні часи. Зі спогадів старих людей можна почути, як вечорами вся родина збиралась біля млинка. Батько крутив ручку, мати просівала борошно, а діти підспівували чи розповідали казки. Це було не просто господарське діло, а спільна праця, що єднала родину. І навіть коли зараз у кожного є електричні прилади, ця атмосфера людського тепла залишилась у пам'яті. У деяких селах і тепер існують народні майстри, які роблять ручні млинки на замовлення. Вони користуються простими інструментами, токарним верстатом, ножівкою, долотом.
але підходять до справи з душею. Вирізблюють дерев'яні ручки, прикрашають корпус різьбленням, ставлять металеві вали, щоб служив довше. Часто такі млинки стають справжньою окрасою кухні, бо несуть у собі не тільки користь, а й частинку стародавнього духу. Старі жінки, які пам'ятають ручні жорна, кажуть, що помол своїми руками має особливу енергію. Вони вірять, що коли людина вкладає силу в зерно, воно віддячує добрим хлібом. І справді, якщо придивитись до сільських звичаїв, то помел завжди був пов'язаний із певною урочистістю. Не можна було сваритися під час молотьби, не можна було молоти в неділю, щоб не накликати біди. Навіть дитину, яка вперше крутила млинок, вітали словами «Хай твоя рука буде щаслива на хліб». Сьогодні все це здається простим, але насправді це глибока культура праці. Кожен рух мав сенс, кожен звук був знайомим. І хоч тепер у магазинах стоять блискучі електричні млини, вони ніколи не замінять того відчуття, коли ти сам обертаєш ручку і бачиш, як зерно перетворюється на білу муку. Це ніби коротка мандрівка у часі, від сучасності до тихих днів, коли люди жили ближче до землі, до свого кореня. Народна мудрість каже: хто сам моле, той сам і хліб має. І в цьому весь зміст старих і нових методів. Бо млинок – це не просто річ, а символ самодостатності. Тож, коли селянин власними руками робить такий пристрій, він продовжує вікову традицію, що зберегла українські родини в найважчі часи. І нехай тепер млинок може бути з металу чи з деревини, його суть залишається незмінною. Він служить людині, яка шанує землю і цінує працю. Ручний млинок – це проста, але надзвичайно корисна річ у господарстві. Його виготовлення не потребує великих грошей, зате вимагає уваги, точності й поваги до праці. Якщо зробити все правильно, такий млинок служитиме роками, не потребуючи складного догляду. Важливо лише дотримуватись кількох правил, які перевірені часом. По-перше, ніколи не молоти вологе зерно, воно швидко зіпсує поверхні і може забити отвір для виходу борошна. По-друге, не варто надмірно притискати жорна чи диски. Краще зробити помолу кілька заходів, ніж зламати механізм. І по-третє, завжди після роботи очищайте всі частини млинка, щоб не лишалось крихт, вони привертають вологу і комах. Коли млинок уже готовий і працює, він приносить не лише користь, а й певне відчуття задоволення.
У селі кожен господар розуміє, наскільки приємно мати щось, зроблене власноруч. Це наче підтвердження того, що ти справжній хазяїн, умієш не тільки користуватись технікою, а й створити її сам. І чим більше таких речей у хаті, тим менше залежності від зовнішніх умов. Бо ручний млинок працює завжди, хоч у дощ, хоч у вітер, хоч без електрики. Це своєрідна гарантія того, що хліб у домі не переведеться. Багато господарів кажуть, що після кількох місяців користування ручним млинком навіть смак хліба змінюється. І це не дивно. Борошно свіже, без домішок, без тривалого зберігання. До того ж, коли мелеш сам, ти бачиш, із чого робиш муку, контролюєш чистоту зерна, його якість. Це додає впевненості і спокою. У місті люди часто не знають, звідки береться їхнє борошно, а на селі все просто. Ось колос, ось млинок, ось хліб. У цьому й полягає суть справжнього господарства. Розуміти шлях від зерна до столу. Щоб млинок служив довше, треба час від часу перевіряти його стан. Якщо деталі дерев'яні, не допускати вологи, якщо металеві, берегти від іржі. Раз на рік корисно розібрати млинок, почистити, оглянути вісь, змастити ручку. Не треба поспіху, усе робиться спокійно, розмірено, як і належить сільській праці. І тоді він працюватиме безвідмовно, тихо, як годинник. Слід пам'ятати ще одну річ. Не варто недооцінювати старі народні методи. Усі вони з'явились не від книжок, а від життя. Якщо старі люди радили молоти невеликими порціями, то не просто так, бо зерно має свою міру, свій темп. Якщо поспішати, воно може перегрітись або розсипатись. Тому головна порада – робити все помірковано. Ручний млинок не любить поспіху, але винагороджує терплячого господаря добрим помелом. У наш час, коли все можна купити готовим, здавалося б, ручний млинок – це дрібниця, навіть пережиток минулого. Але саме такі речі і тримають село на ногах, бо вони вчать людину думати, творити, працювати. І кожен, хто зробив свій млинок, відчуває ту гордість, яку не купиш за гроші. Бо хліб, зроблений із власного помелу, має зовсім інший смак. У ньому є частинка власних рук і власного часу. Крім того, ручний млинок – добра нагода навчити дітей цінувати працю. Коли дитина бачить, що з жмені зерна можна зробити борошно, а з борошна – хліб, вона інакше сприймає світ. Вона розуміє, що все починається з малого, із одного колоска, із одного руху руки. І це знання не зникає, воно залишається в душі на все життя.
Тому млинок може бути не лише господарським знаряддям, а й частиною виховання, частиною родинної традиції. Є ще один важливий момент – млинок вчить ощадності. Коли молеш зерно сам, ти не розкидаєшся мукою, не залишаєш її зайвою. Кожна жменя має вагу, бо за нею стоїть праця. І тому в таких дрібницях народжується повага до хліба, яка з давніх часів була святою для кожного українця. Наші предки казали: «Шануй хліб, і він тебе нагодує». І ручний млинок – це саме той інструмент, через який ця повага проявляється у щоденному житті. Якщо говорити загалом, то зробити ручний млинок – це не просто технічне завдання, це певна школа життя. Тут і майстерність, і терпіння, і повага до праці, і любов до землі. І кожен, хто пройшов цей шлях від вибору матеріалів до першого помелу, стає трішки мудрішим, бо він відчуває, як із простого заліза, дерева й каменю народжується щось справжнє, корисне, потрібне. Отож, якщо у вашому господарстві ще немає млинка, варто спробувати зробити його власноруч. Це гарна справа, що поєднує стародавню традицію з практичною користю. Не бійтеся пробувати, навіть найпростіший млинок стане у пригоді. І зерно перемелете, і душу заспокоїте, бо праця, зроблена своїми руками, ніколи не буває марною. Тож підсумуємо: ручний млинок – це символ господарності, самостійності і зв'язку з землею. Він вчить не залежати від обставин, берегти те, що маєш, і цінувати результат своєї праці. У світі, де все робиться натиском кнопки, така проста річ нагадує нам, що справжня сила у людських руках. І поки ці руки крутять ручку млинка, поки сиплеться свіже борошно в миску, доти живе справжнє село, справжній хліб і справжня праця.